Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Що таке порядок?». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Привіт, привіт! Долоньками плесни. Привіт, привіт! Ніжками тупни. Привіт, привіт! Голівкою покрути. Привіт, привіт! Обійми себе. Привіт, привіт! Ручками помахай. Сьогодні поговоримо з тобою про порядок. Чи чув ти раніше це слово? Що воно означає? Я хочу розповісти тобі більш детальніше. Порядок – це коли все на своїх місцях. Коли в квартирі порядок, тобто все чисто і охайно. Коли в голові порядок, тобто думки твої ясні і зрозумілі. Коли на твоєму столі все складено обережно. Коли іграшки знаходяться на поличках, не розкидані. Порядок є у днях тижня, у порах року. Ще порядок буває у цифрах. Чи знаєш ти, що таке непорядок? Непорядок – це безлад. Це коли все розкидане і ти не можеш нічого знайти. Давай з тобою поговоримо про пори року. Спробуємо їх разом вивчити. Всього існує 4 пори року: зима, весна, літо та осінь. В кожній порі року по 3 місяці. Всього їх 12. Перший місяць зими – це грудень, другий місяць зими – це січень, третій місяць зими – лютий. Навесні перший місяць починається з березня, другий місяць весни – квітень, третій місяць весни – травень. Літо ж починається з червня, другий місяць літа – липень, третій місяць літа – серпень, перший місяць осені – вересень, другий місяць осені – жовтень, третій місяць осені – листопад. Спробуй вивчити всі місяці року по порядку та надішли мені коротеньке відео. А зараз пропоную тобі пограти в гру «Що спочатку, а що потім». Подивися уважно на ці картинки. Вони розповідають маленьку історію, але картинки переплутались. Твоє завдання розповісти, що має бути спочатку, що має бути потім, а що в кінці. Ти готовий? Починаємо!
Молодець! А зараз пропоную тобі виконати декілька завдань. Завдання номер 1. Розглянь уважно картинки. Розкажи, які тобі найбільше сподобалися і чому. Про які картинки можна сказати, що на них зображений порядок? Що підтверджує твою думку? Завдання номер 2. Подивись уважно на дітей. Чи все з ними добре? Що не так з Тарасиком? Що могло трапитися з хлопчиком? Що можуть порадити Тарасикові друзі? Як би ти вчинив на місці Тарасика? Чекатиму твоєї відповіді. До зустрічі!